Я тобі даю гарантію 100%, що ти відкрив це відео, тому що тобі за увесь FM24, який вже існує 2 роки, набридли три тактики, по яким ти граєш постійно. 4-2-3-1, 4-3-2-1 та 4-2-4. Зараз я тобі запропоную оновлену тактику, ну, можливо, нова мета-тактика, якою ти будеш також перемагати, але це не однотипна тактика, якою ти грав на протязі 2 років. Починаємо. Вітаю тебе, друже, і зараз я запропоную тактику, якою я почав кар'єру в цілому за Епіцентр. Хто не дивився, ось тут десь буде посилання на це відео. Я сподіваюся, що ця тактика буде для вас справжнім відкриттям та зацікавить далі грати в цю гру, тому що чекаємо всі вихід FM26 вже, але хочеться пограти в нові апдейти. До речі, якщо хочете пограти в апдейт український, заходьте, в описі буде Discord канал, де ви зможете скачати оновлений апдейт на українську прем'єр-лігу і не тільки, в цілому на український чемпіонат. На яку нахуй прем'єр-лігу. Цією тактикою я тещу зараз свої апдейти та граю кар'єрку за Епіцентр, як вже казав. Ну і ось на одному із тестів ви можете побачити, усі матчі грав, трансферів не робив, здається, або в цьому сейві робив. Ні, в цьому сейві якраз я трансферів ніяких не робив. Як ви бачите, тактика 4-2-3-1. Але що відрізняється від тої читерської метової, якою ви хочете називайте, але я все одно хочу сказати, що читерських тактик немає в FM24. Так, є мета, і, ну, як і FC, гра, де також є мети, якими грають там на протязі там якихось сезонів. Ну, в FM трошки по-іншому, і тут є свої метатактики, якими ви граєте майже весь FM, ну або від патчу до патчу. Ну, а патчів вже давно і не було в FM. Давайте розбираємось. 4, 2, 3, 1. Тактика ця більше атакуюча. У нас в налаштуваннях наступальний. У нас не атакуючий, а наступальний стоїть. Далі у нас ширина атаки досить широко, тобто по центру десь цей ползунок. Підхід до гри, забігання по флангам, ліворуч, праворуч, та виходити з оборони через пас. Паси у нас коротше, темп гри вище, ніколи не затягуємо час. Остання третина — наші читерські простріли. Ну, це можна, до речі, назвати цю мету дійсно це читерська, тому що простріли, вони працюють, ну, просто дивовижно у FM.
Нічого не обираємо, ніякі там стандарти ми не заробляємо. Дриблінг йти більше в обігри захисників та грати більш розкуто. Перехід м'яча ми контрпресинг, контратакувати. Ну, також це мета такі налаштування. Воротар з м'ячем швидко вводимо м'яч. Тут ми обираємо використовувати короткий пас. Тобто голкіпер буде виводити м'яч швидше коротким пасом. І тут в нас все бачимо, як налаштовано. Без м'яча у нас дуже висока лінія оборони. І заважати короткому веденню м'ячу, тобто ми постійно пресингуємо, постійно намагаємось суперникам не вийти зі своєї половини поля, грати більш агресивно, піднятися вище і все, більше ми не ставимо тут нічого. І висока лінія оборони у нас за рахунок голкіпера. Олександр Рибак, який жорстокіше у відборі, воротар-чистильник на підтримці, не на захисті, як стоїть у багатьох ось цих метатактик, які ви грали вже в SFM. Флангові захисники, ну давайте так згадаємо, це такі у нас Фініньо, ліворуч Азеведо, да, такі у нас, коли постійно підключаються до атаки, ну а справа, ну, на Металісті, мабуть, це Крістіан Вільягра. Ось така тактика, де вони постійно підіймаються сюди вище. У центрі захисту також креативні захисники центральні на захист, на оборону вони грають. І у них стоїть більше дриблінгу, жорстокіше у відборі. До речі, я не сказав, ризикувати більше, більше дриблінгу, розганяти атаку ширше, бити рідше, залишатись на краях, жорстокіше у відборі. Це що касається ролей флангових захисників, крайків наших. Ну а по центральним захисникам ми бачимо. Креативні захисники – це, знову ж таки, мета FM24 увесь сезон цієї гри. Обидва у нас опорники на підтримці, просто жорстокіше у відборі, більш нічого. І тут, увага, атакувальні півзахисники, які працюють на атаку. Дивіться, ліворуч і праворуч атакувальні півзахисники. У них стоїть бити рідше, зміщуватись позиції, зміщуватись у вільні зони. Вони, по суті, будуть виконувати роль інсайдів. Якраз тією тактикою з інсайдами, але більш напружувати будуть центр поля ваших суперників, але будуть зміщуватись та шукати вільні позиції. А ось тут центральний атакувальний, який по центру більше дриблінгу, зміщуватись позиції, зміщуватись у вільні зони. Тобто ця трійка, вона просто може, захист суперника просто може зламати.
своїми зміщуваннями, пересуваннями, і це ви на грі ви побачите, да, і я прикріплю декілька моментів з матчів, де ви побачите, як ця тактика працює в атаці. Ну і висунутий форвард — це у нас зміщувати з позиції, пресингувати більше, жорстокіше у відборі, висунутий форвард. І не забувайте ніколи за тренування. За тренування було відео, також тут буде вище посилання, де ви побачите і можете переглянути, як потрібно тренування налаштовувати і так далі. Ця тактика мега-атака, вона у мене так названа, мега-атака, вона підходить для команд, які є фаворитами. Фаворитами, ну або давайте так, 5 або команди зони Єврокубків у своїх чемпіонатів. Ну, не знаю, за кого ви граєте, якщо там це Україна, то це, наприклад, там Динамо Шахтар, Полісся, Карпати, 1925, ще якісь команди такі, які претендують на це. Ця тактика ідеально підійде. Якщо ви граєте дуже слабкою командою, я зараз вам пораджу трошки тактику, яка буде більш обережною та більш буде стабільний результат приносити. Тактика на баланс. Тактика на баланс у нас тут також наступальний, гра з м'ячем у нас досить широко, віддавати пас у вільні зони, також фланги, темп гри вище, коротше, ніколи, прострілити обіграш захисників. Тут контрпресинг, контратакувати, швидке введення м'яча, вводити м'яч через флангових, через центральних, через флангових. Тобто обов'язково це потрібно виставити, а тут ми обираємо вводити м'яч у гру дальнім ударом. То ми ніколи не робимо так, щоб голкіпер не вибивав там кудись вперед, а спокійненько розігрували та контролювали м'яч. І без м'яча у нас досить також вища лінія захисту, заважати короткому веденню, постійно пресингуємо, грати більш агресивно, піднятись вище. Інше нічого не обираємо. Дивимось, голкіпер у нас воротар, чистильник на підтримці, фланговий захисник, ризикувати більше, більше дриблінгу, розганяти атаку ширше, бити рідше, залишатись на краях, жорстокіше у відборі. Тут теж те ж саме, більше дриблінгу, жорстокіше у відборі, більше дриблінгу, жорстокіше у відборі. Це що стосується креативних захисників, опорна зона, також як і в атакувальній тактиці, просто жорстокіше у відборі. Атакувальні півзахисники на підтримці. Вони тепер не на атаку грають, а на підтримку. І це дуже сильно міняє загалом цю тактику. Тобто ці атакувальні півзахисники опускаються в опорну зону, шукають тут вільний м'яч, допомагають у відборі. І ця тактика, ну, насправді вона більш обережна, хоча вона все одно приносить дуже багато забитих м'ячів і перемог. Атакувальний півзахисник центр більше дриблінгу, Частіше йти вперед, зміщуватись позиції, зміщуватись у вільні зони. І правий також, як і лівий, однотипні атакувальні півзахисники центральні. Висунути форвард, зміщувати з позиції, пресингувати більше, жорстокіше у відборі. Ця тактика більше на баланс. І ці всі тактики я виложу обов'язково в Discord-каналі, тож заходьте, посилання буде в описі до цього відео, ну, або в закріпленому коментарі, десь там ви знайдете. Чим мінус цієї тактики? Мінус в тому, що вам потрібно буде ваших вінгерів, у вас їх дуже багато буде, перевчати на позицію атакувальних півзахисників. Це величезний, повірте, мінус, бо в мене коли ось за Металістом тестив, да, там грав у мене Багачанський, Паляничка, все, Тепляков це перевчив. Далі у мене тут був, де він, Данило Кайдалов, який вінгер, його довелось перевчати. Тобто це дуже довго, але якщо у вас команда і вам сподобається ця тактика, я сподіваюся, що вона сподобається і ви поставите вподобайку до цього відео і напишете, до речі, в коментарях, сподобалось чи ні, то ця тактика буде приносити вам результати. Я зараз покажу вам, я вам вже показував за Епіцентр, за кар'єру, скільки Епіцентр назабивав в УПЛ тим складом, який в мене був. Подивіться тепер, скільки Металіст назабивав тим складом, ну, дефолтним, не робля трансферів. Плюс пропустила команда найменше в першій лізі, ніж інші команди. Тож, якщо вам набридли ті однотипні тактики, то обов'язково спробуйте. Я сподіваюся, вони вам ці дві тактики вам дуже допоможуть та різнообразять вашу гру FM до виходу вже 26-го FM. Тож скачуйте, діліться своїми результатами в коментарях обов'язково. Сподіваюсь, я вам допоміг. Дякую за перегляд. Бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю. Так чому своє.